Ситуація в районі проведення антитерористичної операції ускладнюється. За минулу добу зафіксовано 94 обстріли позицій Збройних сил України. Порушуючи існуючі домовленості, російські терористичні війська обстрілювали українських захисників зі зброї калібром більше 100 мм. Вогневі контакти відбувались вздовж всієї лінії розмежування. Так, на Донецькому напрямку протягом доби ворог завдав найбільше вогневих ударів нашим воїнам під Авдіївкою та шахтою Бутівка, обстрілюючи їх з мінометів калібру 120 та 82 мм, а також гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Зі ствольної артилерії 122-го калібру противник гатив по захисниках Зайцевого, а поблизу Новгородського українських воїнів обстрілював снайпер. На Маріупольському напрямку епіцентром вогневих протистоянь продовжує залишатись Широкине. Тут по морпіхам били з гранатометів, зенітної установки, 120-мм мінометів, реактивних систем залпового вогню «Град-П» та танку. Ворожий танк, 120 та 82-мм міномети обстрілювали наших воїнів під Мар'їнкою. З артилерійських систем калібру 122 мм та 120-мм мінометів ворог бив по українських позиціях в районі Красногорівки. З великокаліберних кулеметів та гранатометів під Водяним та Новотроїцьким. На Луганському напрямку зі 120-мм мінометів та крупнокаліберних кулеметів були обстріляні наші позиції під Новозванівкою, а з гранатометів різних систем та кулеметів гатили по захисниках Кримського, Попасної та Новотошківки. Аби знизити вогневу активність ворога, українські воїни неодноразово відкривали вогонь у відсіч. Внаслідок обстрілів трьох наших воїнів було поранено.